З вашого дозволу, високий суд. Я хотів би перекласти позицію, яку зараз займає представник відповідача у вигляді Кабінету міністрів і пан Зеленський, який тут знаходиться на підставі само, самопредставництва. Звертаю вашу увагу на термін, який був використаний владою для підготування санкцій. Мій представник наголосив, що санкції були виготовлені поспіхом, жодного розслідування не було і не могло бути, доказів не було і не могло бути, право на захист політичному діячу, п'ятому президенту не було і не могло бути, вони мене цього права позбавили. І в даному випадку за цим криється план. Ціль очевидна. Прибрати політичного конкурента. Позбавити мене, як лідера політичної партії «Європейська солідарність», брати участь в майбутньому виборчому процесі. Зачистка політичного ландшафту. Що ми зараз чуємо в цьому залі? Шановний Високий суд, шановні глядачі, шановні дипломати, дуже дякую, що сьогодні так багато представників посольств. Виявляється, суб'єкту владних повноважень президенту було достатньо три години. І тоді йому вистачало доказів, тоді йому вистачало документів. Ще раз прошу звернути увагу всіх. Перший лист Мінекономіки надійшов о чотирнадцятій. Там взагалі до цього уяви не мали, що це питання встане в них дванадцятого лютого о чотирнадцятій. Неуповноваженим органом і неуповноваженим суб'єктом. А вже о сімнадцятій немає інформаційного, немає організаційного забезпечення. Для цього всього не потрібен час, бо виконують вказівки вищестоящого органу. Уже о сімнадцятій внесено на Кабінет міністрів. Може, там секретаріат щось опрацював? Може, теж вам були якісь інформаційні? Може, ви проаналізували докази? Ні. Декілька хвилин було достатньо для того, щоб одна людина в двох іпостасях Міністр економіки і вона же перший віце-прем'єр винесли на засідання уряду і проштампували. Ще раз підкреслюю, без доказів, без обґрунтування, без підстав. А вже через сорок хвилин ер ен бе о. Ну, здавалося, тоді мають бути докази переконливі. Я вам скажу відверто, я, процес наш безпрецедентний, бо в Україні ще не було, щоб санкції запроваджувалися не просто до громадянина, який перебуває на контрольованій території, а до політичного діяча і п'ятого президента. Так виявляється, доказів для того, щоб проштампувати незаконний указ, достатньо трьох годин. А доказів, щоб представити суспільству, бо ви не просто високому і шановному суду представляєте це, а ви представляєте суспільству. Ця тема має суспільний інтерес, а я політичний діяч. Єдина мета, скажіть, будь ласка, а які ж у вас були підстави і причини? І зараз ми чуємо, це ж не просто вони просять про продовження терміну, а вони стверджують, що станом на тринадцяте травня, коли пройшло, шановні колеги, більше трьох місяців для того, щоб вони шукали, знаходили докази, які мають представити на суд суспільства. А їм не вистачило, високий суд, трьох місяців, навіть більше, для того, щоб фабрикувати злочин, сфабрикувати докази. І я це стверджую наперед. І саме тому хотів би наголосити, на минулому засіданні була представлена позиція для того, щоб, а давайте залучимо Мінекономіки. Воно не є суб'єктом, воно не є е, органом, який подає пропозиції про санкції. А давайте залучимо. З якою метою було залучено? А для того, щоб дати їм ще десять днів, щоб фабрикувати докази і знищити ті фальсифікації, які були зроблені в процесі підготовки. Хочу нагадати вам, що це є кримінальний злочин. І за це доведеться відповідати. Так от зараз що ми чуємо? Давайте ще продовжимо. Слухайте, ми не знаємо, за що ми запровадили вони санкції. Три місяці ми не знайшли причин, і ми просимо високий і шановний суд ще продовжити, може ми ще пошукаємо це.
Друзі, а може не, а може не друзі, вибачте. Ви перешкоджаєте розвитку нашої держави. Ви з таким е, верховенством права перешкоджаєте мрії мого життя щодо інтеграції в Євросоюз. Бо першим пунктом там написано fundamentals. А в fundamentals верховенство права. А закон вимагає у вас п'ятнадцять діб і не більше. А якщо у вас за п'ятнадцять діб немає доказів, то прийдіть і скажу суду, що ми за п'ятнадцять діб доказів не знайшли. Я стверджую, що така поведінка Офісу президента, Кабінету міністрів означає, що в них станом на зараз ніяких доказів немає. Бо ви почули єдину позицію, нехай мене поправить мій представник, ця позиція <laughs> звучить як превентивність. Тобто Порошенко нічого не зробив, і ми це робимо лише для того, щоб він нічого не зробив в майбутньому. Зокрема, не балотувався, не представляв людей. Хочу наголосити, що з дев'ятнадцятого року за мене проголосували мільйони людей. І це знущання не по відношенню до мене. Далі, шановний високий суд. А які наслідки будуть, що ми вже три місяці не прийняли рішення, а далі, не дай Боже, підемо їм на зустріч. Три місяці. Я обмежений в можливостях допомагати Збройним силам. Через шістнадцять годин я вирушаю на схід. Можу назвати Високому суду конкретні частини і конкретні географічні точки на сході, де вони, може, і ніколи не були. І вони наказують солдат, воїнів, у вас було три місяці, або докази, або скасовуйте. Бо в них уже, вони ж продовжують використовувати цей час, бо Міністерство закордонних справ надіслало в усі закордонні дипломатичні установи циркуляр за наказом Зеленського довести до шановних країн, які тут представлені в цьому залі, що Порошенко у нас підсанкційна особа, ви з ним не зустрічаєтеся. От для чого використовується час. Немає жодних підстав, для чого вони використовують цей час. А Національний банк за вказівкою пан Пишний, який виконує пана Єрмака, каже заарештувати рахунки, заблокувати картки. Ну, просто поспіхом були заблоковані, шановний суд, не рахунки, не тільки рахунки Порошенка. Уявіть собі, що вони дали вказівку заблокувати кредитні картки двадцять, більше як двадцяти тисяч картхолд невинних людей. Частина з цих людей – солдати на фронті, які не мають інших карток.
Туди нараховувалась зарплата. Вони таким чином діють, що залишили воїнів без цього. А частина цих людей – родини, які виїхали за кордон і мають одну єдину картку. Вони її заблокували. А їм вже нема куди торопитися. Вони сидять, чухають потилицю і кажуть їм десять днів мало, п'ятнадцять днів мало, двадцять днів мало, давайте ще продовжимо. Вам дали продовження на десять днів по Мінекономіки. Вони прийшли в суд з якимись доказами, хоча б мені було б цікаво це дізнатися. А чому небезпека прецедента, високий шановний суд? От поруч стоїть Софійка Федина. Її п'ять, скільки, чотири роки судили за нібито образу президента. Не висудили, нічого не знайшли. Так тепер у них є спосіб. Софійка, вони завтра запровадять проти тебе санкції. Не треба ж ні доказів, нічого. Є абсолютно чітка позиція. Передай вітання Марусі Звіробій. Вони завтра проти неї запровадять санкції.
Превентивно.
Превентивно, абсолютно правильно. І в даному випадку ми маємо, я, я з повагою звертаюся до високого, ми маємо е, обов'язок врятувати аж ніяк не Порошенка, чи Софійку, чи Марусю. Ми маємо врятувати державу Україну. Бо нічого спільного з правом така поведінка позасудової, позаконституційної і незаконної розправи має бути кимось зупинена. Бажано, щоб це трапилось в Україні. Хочу наголосити, що сьогодні колегами внесені законопроект, який передбачає, що у випадку, коли, ну, в першу чергу це стосується за порушення конвенції, якщо Є Ес Пе Ел прийме подібне рішення і буде компенсація держави, то не держава і платники податків будуть за це відповідати, а ті, хто приймали незаконні рішення. І вішенка на торті. Голосування, як нам стверджують представники відповідача, відбулося дванадцятого. По графіку, який ми маємо, вісімнадцята тридцять була призначена засідання ер ен бе о. Я не виключаю, і ми цим обов'язково скористаємося, що документи, шановний високий суд, на це засідання надійшли тринадцятого. Тобто вони голосували взагалі без документів. Чого вони голосують, вони не знають. Я просив би, щоб ми витребували протокол голосування. Хто на Кабміні Як голосував? Щоб легше потім було знайти людей, які будуть з власної кишені компенсувати це, якщо не нести більше іншу відповідальність. Хто на засіданні Ради національної безпеки і оборони як голосував? Оце злочин.
Петре Олексійовичу, ми розглянемо це, ми розглянемо це клопотання сьогодні, тому всі докази, які були подані разом з клопотання, з, з позовом, ми все розглянемо.
І прошу, я завершу. Дуже дякую. Дуже дякую. Його сформулює мій представник, і я завершую. З повагою до суду я завершую. Я хотів би наголосити, що надання або задоволення в клопотанні щодо продовження терміну надання злочину дозволить тим сховати фальсифікацію, дозволить їм фабрикувати псевдодокази. І я прошу суд діяти в межах закону і відвели, законодавець відвів п'ятнадцять днів, суд прийняв шановне рішення про надання ще десяти днів. Факт. Треба відповідати. Дякую.
Добре, дякую. Суд вас е, почув.